На Південноукраїнській АЕС завершились конкурси професійної майстерності серед молодих спеціалістів віком до тридцяти п'яти років. Останнє змагання цього року відбулося у цеху зварювання енергоремонтного підрозділу. Свої вміння демонстрували вісім кваліфікованих фахівців третіх та четвертих розрядів за професією електрозварник ручного зварювання. Всі вони мають певний досвід роботи на підприємстві. Конкурс традиційно проходив у два етапи – теоретичний і практичний. У першій частині учасники змагалися в знаннях правил з охорони праці, пожежної безпеки та особливостей знань технологічних процесів зварювання. Під час другого етапу виконували завдання, пов'язані безпосередньо з практичною діяльністю. Це зварювання зразка сталі аустенітного класу, до якого висуваються певні вимоги виконання.
На практичній частині конкурсу хлопці варили контрольний зразок, це нержавіюча трубка вісімнадцять міліметрів. Один зразок, вони заварили його, потім візуальний контроль проводили, далі проводили радіографічний контроль. По результаті там цих двох контролів ми получили сводки, дивились, які там дефекти або відсутність дефектів. Крім того, з самих контрольних зразків вирізані були зварний шов, а також зона термічного впливу. І ми візуально вже оглядали комісії, а також ми мали можливість подивитись внутрі цієї трубки і бачити корень зварного з'єднання.
Конкурсна комісія оцінювала все – від підготовки робочого місця до дотримання вимог технологічних операцій. Начальник цеху зварювання Олександр Шульженко задоволений результатами змагання.
Самі молоді, які згодилися прийняти участь у конкурсі, вони, наприклад, і мене, і остальних членів комісії дуже порадували. Во-первых, своєю сміливістю, що вони не побоялись прийти на конкурс і виступити, а також тим, що показали, ну, досить непогані результати.
У підсумку перше місце посів Андрій Гончаренко. Хлопець – випускник Южноукраїнського професійного ліцею і вже чотири роки працює на підприємстві. Минулого року він теж брав участь у конкурсі професійної майстерності та здобув почесне третє місце. Андрій задоволений, що йому вдалося покращити свої навички та вміння.
Будемо тренуватись, зварювати завдання.
Тренуватись в теорії і підготовуватись, щоб е, показати найкращий результат.
Друге місце у змаганні посів Дмитро Туз. Третім став Микола Ліхтін. За призові місця молоді спеціалісти отримають грошові винагороди. Переможець представлятиме Південноукраїнську АЕС на галузевому конкурсі.